Те, що у нас біля нашого ліцею є три ліцеї, 51, 6, 100, які також нам створюють конкурентоспроможність. І ще у мене немає двопрофільного і профільного навчання щодо педагогічної спрямованості у нас, але у мене в ліцеї працюють дві вчениці, які викладають англійську мову, зараз в декреті. Це я їх учив англійської мові. Можливості у нас зараз от я хочу звернути на дві можливості. Це перехід до білінгвального навчання. Я от як вчитель англійської мови, і у мене ще є диплом вчителя права і історії. І я деякі вже зараз починаю деякі свої уроки давати англійською мовою. Але це ще складно. Знаєте чому? Зараз ми всі вчителі, ми вже підготували глосарій за всіх предметів, переклад англійської мови, для того, щоб наші учні краще адаптувалися вже. Ну і це вже особливо зараз це <clears throat> після того, як Верховна Рада прийняла закон про англійську мову, другу англійську мову і використання можливості штучного інтелекту. Ми не можемо забороняти те, що вже є, але треба використовувати це. І ми використовуємо вже зараз, і надалі це буде дуже щодо формування критичного мислення. До речі, ми з батьками домовились вже, ми створюємо експериментальний клас, і зараз батьки нас підтримали без навчання без гаджетів, я маю на увазі без комп'ютерних ігор. Загрози. Я вже сказав, що поряд з нами що три ліцеї, які, ну, також є, ну, не боротьба, а взагалі конкурентність дуже висока конкурентність. І ці потужні заклади, що 51-й ліцей, що 6-й ліцей, що 100-й ліцей, 28-й ліцей також там. <clears throat> Ну, звичайно, загроза – це продовження воєнного стану. Це загроза не тільки для нашого ліцею, так думаю, що для нашої країни також ми не можемо. І я хочу сказати, що велика кількість педагогів пенсійного, предпенсійного віку, на 42% такі. І тому треба омолоджувати колектив, але де взяти, ну, ми намагаємося. Значить, це завдяки цьому SWOT-аналізу ми далі, а далі я планую свої. Ми тільки з минулого року стали 7-8 клас, ми були тільки старша школа, я маю на увазі тільки профільна школа, 10-11 клас. І у нас багато 10 класів, на сьогодні у нас 6 десятих і 5 11 класів. Базово, згідно закону про повну загальну середню освіту, ми базово, що у нас надалі буде? Що надалі буде? Ну, збільшення годин англійської мови Тому що я вже говорив, що це один із, скажімо так, з етапів переходу на не тільки елементи білінгвального вивчення, а на білінгвальне. От зараз у нас учитель математики, вона пішла на курс, <clears throat> хоче також, вчитель географії, ми будемо поступово. Але тут є одна загроза, знаєте яка? Щоб не втрятити ту же хімію, біологію з англійської мови. Тобто треба навчити предметам, але і треба, щоб наші діти знали <clears throat> англійську мову також. І знали не тільки, але могли і оперувати. Далі, збільшення годин на вивчення математики, ми це робимо. У нас є математичний профіль, дуже давно працює, і у нас є двосубальники щодо по результатам ЗНО. А от курсу технології ми більше будемо надавати увагу <clears throat> таким модулям, як фінансова грамотність, вже це ми робимо, але більш, скажімо так, матеріально-технічну базу треба підтягнути під це, права споживачів і побудова кар'єри. Тут у нас далі йде профіль адаптаційний, і ми от вже у нас 5 профілів є. Я не думаю збільшувати профіль, я думаю зміцнити ті, які у нас є, які у нас є. А у нас є економічний, звичайно, математичний, правовий, іноземні філології і біологічний. І ми ці профілі у нас не просто наші викладачі, ми очень залучаємо викладачів оцих наших, скажімо так, друзів вже і співробітників. Це Одеський національний економічний, політехніка, державний аграрний, національний медичний, державний університет. У нас обов'язково ось після 10 класу, ну, літня йде практика, мовна практика, 7-8 клас і практика 7-8 клас — це англійська практика, англійська, німецька, французька практика, скажімо так. А в цьому році у нас було виставу ми робимо. Діти самі пишуть сценарій, діти самі ставлять, діти самі малюють декорації. Це не тільки мова, а це і згуртованість також. Дуже гарно, дуже це подобається батькам також, ну і всім учасникам освітнього процесу. А економічний профіль у нас в цьому році був в економічному університеті, ми складали проєкт, захищали проєкт. Дуже цікаво. Я хочу сказати, що це що зараз телефонують цим навчальним закладам Ришельєвський ліцей, Приморський ліцей, говорять, а чому ми теж також хочемо? Тобто ми свої досвід, скажімо так, розповсюджуємо. І ми зараз почали, знаєте, такі контакти. От буквально на цьому тижні перед Києвом до нас приїжджала сьома гімназія, сьомий ліцей зараз, так? От, ми з ними спілкувалися. Післязавтра ми їдемо до них. Я договорився з Інною Гонтар, це 132 школа, я до них поїдемо. От то, що вони роблять зараз, я робив це 15 років тому. І знаєте, що я хочу робити? Ми з нею вже розмовляли. Вона залучає експеримент залучення коштів. А я хочу це зробити, що вона робить освітня траєкторія без залучення додаткових коштів. І у мене це буде. Ми це зробимо.
Фармацевтичний, дуже, дуже цікаво. Діти так зацікавлені були, що я так думаю, що у нас біологічний профіль далі буде, ну, розвиватися ще. Аграрний, дуже цікаво, це ветеринарний факультет. Коли я дізнався, що моя учениця зараз в Дубаї отримує 30 тисяч доларів зарплатні, вона закінчила ветеринарний. Ми відкрили цей профіль, і зараз діти туди також ідуть. Ну, меркантильність це у нас у всіх українців. Державний університет внутрішніх справ. Дуже гарно вони зустріли нас, і це ще один, скажімо, наш такий шлях для того, щоб це було. Які перспективи тут, що стосується профільного навчання? Ми намагаємося стати, Ірина Євгенівна, академічним ліцеєм. Дуже хочемо це. І я так думаю, що у нас майже все для цього є, але, звичайно, і перспективи, і резерви вони завжди бувають. НУШ. Ми входимо в НУШ в цьому році. Це дуже відповідально, дуже цікаво. З всіми директорами я вже поговорив, які там, знаєте, коли це йде, скажімо так, з боку міністерства, це одне, а коли директори вже попрацювали, це зовсім інше, хочу сказати. Далі, ми хочемо, знаєте, не просто, щоб гостєві лекції вони проводили, не тільки, щоб вони зустрічалися з нашими батьками, а я хочу, щоб наші діти вже в адаптаційному періоді і профільному періоді вже брали участь в лекціях, наукових семінарах і та інше. Тому, і, до речі, наші вищі готові до цього, вони нас беруть. Далі. <clears throat> Ну, моє завдання, щоб діти, а це діти, які сформовані з компетентностями, щоб вони залишалися в Україні. Я дуже цього хочу. Тому от мій зв'язок з навчальними закладами вищої освіти, я спочатку була <clears throat> не дуже. До речі, я знайомий особисто зі всіма ректорами. Ми з ними спілкуємося, і я говорю, це ж ваше, це ваші діти, тому ви повинні до нас йти, ви повинні з нами працювати. Тому що, вибачте, у вас зараз, я говорю, у мене зараз 3, 4, 5 людей на місце в економічні класи, іноземній філології, а у вас, говорю, вільні місця, тому йдіть до нас. І вони йдуть до нас. Дуже, дуже така у нас <clears throat> особисті зв'язки. Я хочу, щоб вони залишалися тут у нас, навчалися і залишалися в Україні. Дуже хочу. Звичайно, ми все тоді на підставі договорів. Матеріально-технічна підтримка, ну, це дуже важливий аспект, дуже важливий аспект. Я дуже радий, що у нас затвердили нашу стратегію Департамент освіти та науки, де є складова матеріально-технічна. У нас вже дуже сучасний кабінет інформатики, вибачте, інформатики також. Я маю на увазі профілі. Кабінет математики повністю оснащений. Далі кабінет Економіки, кабінет біології повністю оснащений. І зараз моє завдання ще оснастити кабінет іноземної мови. У нас чотири кабінети іноземної мови. Я хочу, щоб там були і лінгафонні кабінети, щоб це було спілкування, щоб це було. Але зараз за допомогою LearningApps.org ми можемо входити і бувати на уроках наших дітей, які зараз навчаються в Лондоні, зокрема. <clears throat> Щороку ми проводимо систему, у нас є положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. В минулому році ми взяли управлінські процеси. Ну, бачимо, дуже у нас нормально, скажімо так. Де ми просіли там, що ми дуже мало, скажімо так, спілкуємося з учасниками освітнього процесу, коли ми плануємо свою діяльність. І це дуже, дуже важливо. Чому? Тому що якщо разом плануємо, то разом ми розподіляємо і відповідальність також. А ось в цьому році це я, ну, правда є правда, ми показуємо. Тобто оцінювання це дуже важко. Я от взяв оцінювання, як ми проводимо? Через Google форму, опитування дітей, батьків, учасників, всіх учасників освітнього процесу. І ось нам що дало. Вимагає покращення. Тому я зупинюсь, далі я не піду. Наступного року <clears throat> ми будемо, поки я не доб'юсь того, щоб ми перейшли би на достатньо високий, високий рівень. А це, і я хочу сказати, що ми вже робимо. Які тут перспективи я бачу? <clears throat> Більш активне залучення всіх учасників процесу до планування роботи ліцею. Ну, ми через Google форми опитування проводимо, що ви підтримуєте, що не підтримуєте. До речі, у нас дуже гарні батьки, і вони завжди йдуть. Ну, ви знаєте про те, що у нас батьки влаштовують концерти для наших дітей. Це перед Новим роком, це вже декілька років ми це робили. Перспективи. От тут ми зробили, що треба, щоб більше знали, що таке академічна доброчесність, більше знали, що таке оцінювання. Треба інформувати учасників освітнього процесу. Іноді інформація бракує. І індивідуальна освітня траєкторія. Поки що ми працюємо 11 клас, у нас вже 4 роки це вже йде цей процес. І це дає результати 7, 5, я ж говорю, щороку у нас 200-бальників. Перспективи надалі ще, скажімо, це STEM освіта, Science, Technology, Engineering, Mathematics. Ну, ми це через профілі. Профільне навчання, наукове, проєктне навчання. У нас, ви знаєте, напевно, що у нас кожен учень повинен захищати свою курсову роботу обов'язково щороку. Індивідуальна освітня траєкторія. Ну, в цьому році ми 10, ще 10 клас, а потім вже далі до цього процесу ми Залучаємо. Ну і основне завдання – патріотизм, формування патріотизму, людяність, здоров'я і безпека – це обов'язково, конкурентна спроможність, це навчання впродовж життя і підприємливість. Я хочу сказати, що це дуже-дуже важливо для того, щоб я і намагаюся піти на останній свій срок, який є, і це мені буде 50 років моєго педагогічної діяльності, з них 46 років директором школи і потім ліцею. Дякую за увагу.
Дякуємо вам. У кого є запитання до кандидата? Будь ласка. Немає. У мене одне питання до вас. Скажіть, будь ласка, ви співпрацюєте з якими-то банками?
Так, звичайно.
Тому що фінансова грамотність у нас такий є проект.
Да.
Ви плануєте в 7-8 класи можуть взяти участь?
Ну, по-перше, у нас фінансова грамотність викладається як предмет.
Так.
Як предмет, починаючи з 8 класу, а в 10 класі це обов'язково. Монобанк, Південний банк. От це ці два банки основних, які є, з якими ми працюємо. Восток приходив к нам, ну поки ми ще тільки так. А от Південний Монобанк це дуже так. Вони у нас приходили, проводили заняття. Ну і не тільки з дітьми, до речі, а й з батьками також. Тому <laughs> я так думаю, що їм це буде цікавіше. Так. І далі вот это вот идет конкурс гроші, так, там, які проводять, ми беремо участь і навіть перемагаємо. Ну і подарунки отримуємо. Діти.
Діти, так, зрозуміло. Дякую, будь ласка, є запитання.
Запитання маленьке такого плану. У презентації ви упомянули про застосування штучного інтелекту в майбутньому освітньому процесі. Це дійсно сучасний тренд такий, мейнстрім. Ми читаємо, слышим багато про нього. А яким саме чином ви плануєте його використовувати в освітньому процесі? От просто поділіться з нами.
Зараз. Значить, дивіться, з чого це пішло? Пішло з того, що я подивився, ну, я викладаю англійську мову, що твори, ну, прям дуже гарні такі твори, коли домашнє завдання. Твори з української літератури, зарубіжної літератури. Я заборонив вчителям давати домашню роботу письмово. Чому? Тому що ми знаємо, що діти використовують штучний інтелект. Тільки, а читання підручників, я не вважаю, що це домашнє завдання. Це нормальна ситуація. Дитина повинна читати. І у нас, до речі, є проєкт, я про нього не говорив, ми будемо розповсюджувати. «Дитина читає, Україна процвітає». Дуже гарна вже ідея, і ми будемо далі його розповсюджувати, втілювати в життя.
Через, значить, які ми завдання, дайте я так практично почну, які ми завдання даємо. Наприклад, я даю завдання, от я викладаю історію, да, право. І говорю, значить, зробіть мені таке, значить, пускай хай інтелект знайде в Конституції, що можна ще додати до нашої Конституції. І інтелект там видає. Діти говорять: "Олександр Іванович, так це ж чушь". Я говорю, так. Тому не треба полагатися повністю на цей інтелект штучний. Його треба дуже критично, насчет критичного мислення. І ми аналізуємо те, що видає нам
Угу.
цей інтелект, те, що існуючу документацію, починаємо аналізувати, і вони бачать, що інтелект це не є, так сказати, проти всіх бід. Тобто його треба дуже, дуже розумно використовувати, і треба аналізувати, треба критично до нього підходити. Тобто ми формуємо не просто так, опа, давайте будемо використовувати, а ми використовуємо, до речі, у нас хіміки так роблять, фізики так роблять, географи так роблять. Тобто ми використовуємо штучний інтелект з метою формування критичного мислення, те, що він видає, і те, що є насправді, те, що є документальне. І ми довели дітям, що краще використовувати свій мозк, а от інтелект штучний якби допомагає розвивати це мозк.
Оце головне, да, на мій погляд теж.
Ну, ми так і робимо.
Так.
Ми так одразу пішли до цього.
Ну,
Є у вас запитання?
Ні.
Нема. Ні, немає, так? Дякуємо, почитайте, будь ласка, далі. Прошу взяти і виставити такі бали на ваш погляд. Для оцінювання результатів публічної методичної презентації виставляється така система балів. 2 бали виставляється кандидату, який в перспективному плані повністю розкрив всі напрями роботи закладу освіти. 1 бал виставляється кандидату, який частково розкрили перспективний план розвитку закладу освіти. І 0 балів виставляється кандидату, який не окреслили перспективи розвитку закладу освіти. Будь ласка, виставляємо, підраховуємо.
Оцінювання. 2, 2, 2, 2, 2, 2. Середній бал 2 бали. Всього за результатами розв'язання ситуаційної презентації 3,5 бали.
Да. Заповнюємо і підписуємо протокол.
Не заважайте,
Ні, я
я не можу.
Запрошую. Запрошую.
Олександр Володимирович, пройдіть, будь ласка.
Шановні члени комісії, шановний кандидат на посаду директора, за результатом розв'язання вами ситуаційного завдання та проведення публічної та відкритої презентації перспективного плану розвитку закладу з загально-середньої освіти кандидат Слісаренко Олександр Володимирович отримав 3,5 бали. Вважаємо Слісаренка Олександра Володимировича переможцем конкурсного відбору на посаду директора ОДЕСЬКОГО економічного ліцею Одеської міської ради як такового, що набрав найбільшу кількість балів. Ми вас вітаємо. Дякуємо вам.
І вам дякую.
Вітаємо, Олександр Володимирович. Будь ласка, підпишіть нам протокол.
Вітаємо.
Зауважень, заперечень немає. Дату і підпис. Підпишемо, так. Да.
Зауважень, заперечень немає, да?
Да. Угу. Дату, підпис і повністю, да. Сьогодні 01 липня
Нічого підписуємося.
24 року. Підпис і прізвище ім'я. Усі матеріали конкурсного відбору публікуються на веб-сайті Департаменту освіти. Все, дякую всіх і дякую вам.
Дякуємо.
Дякую вам. Все, можу.